Ми могли собі дозволити величезну сцену, величезний продакшн, велику телетрансляцію, дуже багато людей, які би хотіли бути на такому концерті, щоб ми виконали абсолютно всі пісні, знані і незнані, видані і невидані, всі, які були написані, і, можливо, пані Світлана знає, які пан Ігор ще мав тільки у мріях. І щоб ця українська музика лунала завжди від кордонів до кордонів на весь світ. Пам'яті Ігоря Поклада.
Дякуємо. Русланочка, дивися, тут поки ти була внизу, мені принесли значок. Ігор Поклад, книжка Ігоря Поклада.
Та вже давай мені то все. І квіти, скоренько.
І квіти тобі давай, Господи. Правильно. Ви знаєте, я не впевнений, що я у всьому згоден у тому з тим, що сказала Руслана Лижичко, тому що ми можемо зробити і в Національному палаці Україна, і поприходять наші мордаті начальники і будуть робити пафос навколо своїх імен. А сюди прийшли ті, хто дійсно люблять Ігоря Поклада, ті, хто дійсно ставляться до нього серцем, можливо, ті, хто не зможуть собі дозволити купити квиток у перші ряди в Національному палаці Україна. Але ми сюди прийшли, і Бог нам дав і погоду, і природу, і вас, найкращих в світі українських глядачів. Ну і для вас співають найкращі.